Не сидиться мені в будинку, тому я вирішила трішки попрацювати в теплиці, а саме замульчувати помідори, які я розсадила. Тут помідори Таміна. Також у нас є помідори, які вже цвітуть. Це Полбіг F1. Помідори ці сіяні 20 лютого, в середині квітня я висадила їх уже на постійне місце в теплицю. Помідори оброблені Ридомілом Голд. Також на постійному місці в нашій теплиці ростуть огірки сорту Амант F1, також солодкий перець пару штук та баклажани. Перший врожай редиски ми зібрали, тепер я знову ж таки насіяла, уже зійшла Глорієта F1. Також насіяні в теплиці айстри та майори. Також в теплиці росли чорнобривці, але вони вже висаджені біля капусти. Місяць тому сіяла дві упаковочки насіння червоноголової капусти. Не зійшла ні одна капустина, тому знову ж таки пересівала. На цей раз зійшла капуста, називається топаз. Тому пізніше буду висаджувати. Також є баклажани у мене чорний красень та білі смак грибів. Біля баклажанів ростуть жовтий перець та довгий солодкий червоний перець пастух. Як тільки налагодиться погода, то буду висаджувати у відкритий ґрунт уже баклажани, перці, капусту, люфу та арахіс. Дякую за перегляд.